Мої вітання усім глядачам. Це програма «Рівне культурне» і ми розпочинаємо новий телевізійний сезон. Сьогодні ми вперше зустрічаємося на нейтральній території, і це не випадково, тому що сьогодні ми підсумуємо проєкт «Вишивка українською», який був зреалізований на Рівненщині за підтримки Українського культурного фонду. І сьогодні ми зустрічаємося із арт-кураторкою даного проєкту, це письменниця, майстриня і, як я вже сказала, арт-кураторка Олена Медведєва. Вітаю вас, пані Олено.
Добрий день.
Ну, мені надзвичайно приємно, що ми сьогодні з вами тут зустрічаємося в музеї бурштину і не випадково. Розкажіть, що сьогодні тут відбувалося?
Чому саме тут?
Так.
Тому що саме тут представлені понад 60 робіт наших учасниць, які брали голку, брали полотно і вишивали, мотивуючи закладки, листівки, панно. Цей музей, він є затишним, він є нашим рідним, таким суголосним до нашого рівного, до нашого рідного вишивки українською. Тому велика кількість людей, презентація, подарунки. Але найголовніше те, що ми зібралися об'єднані нашою українською мовою, нашою спільною сакральною вишивкою. І, певно, пораділи з того, що на сьогодні ми можемо займатися тим, що нам дуже подобається, вишивати, те, що приносить нам життєву енергію і допомагає долати життєві труднощі. Тому сьогодні так багато жінок і чоловіків зібрались тут, щоб засвідчити нашій мові наше шанування і нашому декоративно-ужитковому мистецтві в образі вишивки також пошанування.
Розкажіть детальніше трошки про проект. Що це був за проект? Що робили в рамках цього проекту? І я також за ним слідкувала, їздили у громади Рівненської області. Де були?
Так, проект тривав 2 місяці. Їздили громадами Рівненщини. Ми побували в Тучині, ми побували в Костополі, в Острозі, в Дубні, ще кількох громадах для того, щоб повишивати разом з жінками, щоб зануритися в спогади, щоб вивільнити емоції, які нас надихають. І, звісно, що це все відбулося завдячуючи Українському культурному фонду. Полотна, нитки, люди, бесіди, поїздки, команда, класна команда, яка власне, і створила, і провела, і завершує цей проект. Тому я вважаю, що він вдався, тому що є відгуки людей, не просто їхні емоції, а є вже продовження. Люди приходили додому і вишивали вдома закладки для своїх дітей, для того, щоб вони могли класти їх в підручники, носити до школи. Є свідчення того, що люди вже вишивають іноземними мовами. Сьогодні озвучувала вчителька німецької свою цитату, яку вона вишила іноземною мовою. Ну і, певно, приємно те, що вишивали діти, вишивали підлітки, вишивали жінки середнього і поважного віку. Були ті, які вперше взяли голку, реально вперше, навіть хрестиком не вишивали, а одразу почали вишивати ниткографікою. Тому я вважаю, що він вдався. Можна його сміливо називати народним, тому що він уже серед народу, він пішов в народ. І ці літери вишиваються, вони складаються в слова, вони складаються в речення. Ми знаємо, що є мої вже вишивані книги, тому нехай звучить вишивка українською.
А чи хотіли б ви, щоб хтось дійсно от із учасниць цих майстер-класів взяв голку, полотно, нитки і сказав: вишию я теж свою книгу? Чи не боїтеся конкуренції? І як би ви тоді реагували? Можливо б давали поради, а можливо б навпаки щось, якийсь би новий проект ще утворився?
Ні, абсолютно конкуренції не відчувала би, навпаки, я би підтримала цю людину. Тому що якби я хотіла залишити собі цю техніку, привласнити, я би це зробила, адже я маю свідоцтво з Інституту захисту інтелектуальної власності, яке свідчить про те, що ця техніка належить мені. Але так не робиться, тому що, ну, не знаю, як привласнити собі те, що твориться на рідній землі під рідним небом, враховуючи історію із сьогодення, я не змогла це залишити собі. І якщо буде така людина, яка скаже, я хочу вишити, скажімо, поезію сучасних поетів чи прозу, я буду лише цьому рада, тому що я людина, яка пропагує мову, я людина, яка пропагує літературу, і я людина, яка пропагує вишивку. Я допоможу. Навіть не лише з вишиванням, а й з палітурними роботами, тому що, щоб розмістити тексти, треба прораховувати. А от палітурні роботи – це зовсім інша сфера. Це інші нерви, це інші можливості, це інші затрати, але без того теж ніяк.
А яка фраза, от, можливо, вас здивувала найбільше, коли жінки почали вишивати? Тому що коли ви заходили на проект, ви собі бачили, що, наприклад, там можна вишивати таку, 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 таку. І яке різноманіття, як пішло далі це все?
Щодо фрази, так, яку вони обирали, мені було приємно, коли вони не дублювали, а обирали свої фрази.
Так, до фраз.
Ну, скажімо, мова – це кордон Ірини Фаріон, найвживаніша фраза, яка вишивалася нашими учасницями. В'ячеслав Чорновіл «Україна починається з тебе», Валерій Залужний, Ліна Костенко. Все це вишивалося, копіювалося, дублювалося. А от коли вони свої обирали, це було приємно, звісно. Мабуть, про мотивацію, Коли ти хочеш знайти мотивацію, тоді ставай нею для когось. Можливо, ця. А можливо, навіть про радість. От я пригадую, в Дубні прийшла жіночка, яка спізнилась на наш майстер-клас, і вона цю фразу створила просто там, на зустрічі, і про радість, що радійте життю. Треба цінувати радість, насолоджуватися радістю. Мабуть, ось ця імпровізація. Я дуже люблю імпровізацію, я ціную імпровізацію, тому що в ній життя, в ній досвід, фаховість, спонтанність, ну, якийсь такий потік глибокий. Мабуть, ось це.
Я пропоную зараз подивитися один із сюжетів, як це все відбувалося, а тоді повернемось.
Перший текст, який запропонований, чому є, тому що це взірець, по ньому легше буде розширами. І ця книга виготовлена під їх понад 30 вишиваних варіантів, поки він ще не служив в армії, ось така, і виготовляв, ось ці виготовляв.
Коли дуже часто бачили книги пані Олени, а тут самотужки спробували хоча б частинку зробити того, що робить пані Олена, це просто неймовірні відчуття, велике задоволення і емоції просто переповнюють.
Тому що син, коли навчався чи в шостому, чи
Не уявляла, на який я захід потраплю, я просто довірилась, що вона мене запрошує. І тут, коли я почула пані Олену, я так подумала, ну, книги друковані. Тут виявляється, що це особлива графіка, ниткографія. І я дійсно зачарувалася, я сиділа, думала, як це можливо таки створити шедевр. Виявляється, можливо, <laughs> людські ресурси не обмежені, але це велика робота. А тут нам ще дали провести майстер-клас і самим спробувати. Це важко, важко. Ми там якусь годину працювали, то напружені очі, напружені там руки, попасти в ці дирочки. Це супер, це клас і це дійсно не перевершено.
Це велика честь познайомитись особисто. Сьогодні, для мене це заняття нове, тому що, трошечки проблеми з зором не дають, займатися тим, що потребує такої пильності, уваги. Але сьогоднішній майстер-клас – це, по-перше, відкриття, це, такий справжній релакс і, творчість, яка захоплює.
Не знаю, вдалося, не вдалося, але ну, от сьогодні воно мені ще й додало позитиву, віри. Ми сьогодні вишивали такі мотивуючі фрази. Ну вже нарешті, ну, досить скніти. І це Лесині слова направду. Буду жити, геть думи сумні. Тому усім нам теж хочу зичити віри, добра і надії.
Нагадаю, це програма «Рівне культурне», і сьогодні у нас у гостях Олена Медведєва. Пані Олено, ну і на завершення, що побажаєте усім учасницям проекту, усім тим, хто прийде подивитися на виставку?
Запрошуємо на виставку до музею бурштину. Вона триватиме протягом тижня. Хочемо, щоб читали те, що було вишите. І якщо люди будуть мати бажання в своїх колективах, в своїх громадах продовжити цю традицію вишивати українською, то я думаю, я і моя команда погодимося <laughs> на ці пропозиції.
Дякую, дякую за те, що приділили нам трохи часу, успіхів і, звичайно, хай ниткографіка шириться Україною. До зустрічі.
Саме так.
Нашим глядачам нагадаю, це програма «Рівне культурне». З вами була ведуча Олена Семенович і обов'язково зустрінемось.